Добрий ранок, любі малята! Сьогодні я вас всіх запрошую на заняття з малювання. А що ми будемо малювати, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Запалали в чистім полі квіти гарні, всі червоні. То палає влітку так польовий червоний. Так, дітки, мак. Знайди часок, поїдь у поле, де мак зацвів, червоний мак. Поглянь, як радісно довкола, цвіте червоно, гарно як. Яка чарівність в дивних квітах, тендітність, ніжність пелюсток, вогніють рясно поміж жита червоні голови квіток. Дітки, сьогодні я вам хочу запропонувати намалювати ось такі маки. Для цього нам потрібен аркуш паперу світло-зеленого кольору, гуашеві фарби зелена, червона та чорна, повітряна кулька, вода, пензлик, ватяні палички, серветки і, звичайно, гарний весняний настрій. А зараз давайте підготуємо наші пальчики до роботи. Ось на полі виріс мак, нахилив голівки так, і метелик пролітав, швидко крильцями махав. По стебельцю жук повзе, чуха своє черевце. Подивився він згори, відігнув два пелюстки. Він побачив круглу хатку і постукав в неї лапкою. Йому ніхто не відповів. Жук наш далі полетів. Малювати маки ми будемо за допомогою повітряної кульки. Внизу робимо вузлик за допомогою резинки. Ось так. Тепер нам потрібно її вивернути. Ось. І трішечки надути.
Десь ось так. І вгорі знову зав'язуємо вузлик. У нас така отрималася кулька, за допомогою якої ми будемо малювати маки. Беремо пензлик, мочуємо в червону фарбу, змащуємо. Ось. І ставимо відбиток. Один відбиток, другий. Знову давайте нанесемо фарбу, щоб маки наші були гарні. І ось тут ще один давайте підправимо. Все, маки у нас є. Зараз будемо малювати стебла. Вимиваємо пензлика і малюємо стебла. Вмочуємо зелену фарбу. Малюємо стеблинку, на якій мак ще не розпустився. Ось.
Малюємо листочки. Так, ось тут листочок. Намалювали листочки, можна намалювати травичку. Маки у нас уже підсихають, травичку ми домальовуємо. А зараз ще ось тут червоненькою фарбою вже наші маки починають розпускатися. Ось такі трикутнички малюємо. А зараз беремо ватяну паличку, вмочуємо у чорну фарбу і малюємо серединки маків. Ось так. Робимо відбиточки такі. І в нас, подивіться, які гарні отримуються маки. Ось все, картина маків готова в нас. Ви вдома також постарайтеся, намалюйте такі красиві червоні маки. А я вам дякую за увагу і бажаю успіху. До побачення!